Taką inicjatywę wystosowania apelu.
Результатом стали 10 тисяч підписів молодих людей з обох держав, які були підшиті у вигляді книги і офіційно передані представнику Європарламенту під час підбиття підсумків.
Nazywany ten apel jest również apelem młodzieży dwóch narodów o wspólnych słowiańskich korzeniach. I po powrocie do
За попередньою домовленістю на зустріч мав приїхати президент Європарламенту Єжи Бузик, але у зв'язку із деякими непередбачуваними обставинами замість нього прибув депутат Європарламенту, заступник голови комітету регіонального розвитку Ян Ольбрихт.
Chcemy zjednać się z tym polskim narodem.
Приємно зазначити, що українську делегацію очолили голова Івано-Франківської краєвої організації «Молодий Народний Рух» Олег Савка та голова Калуського осередку, депутат міської ради Калуша Володимир Тимків. Підсумовуючи зустріч, пан Ольбрихт висловив щире здивування та захоплення, що така масштабна кампанія була ініційована власне молоддю, а не державними відомствами. Євродепутат пообіцяв, що підписи будуть передані пану Єжи Бузику, а текст звернення зачитаний на засіданні Європарламенту.
środowisk, do domów, do rodzin, do szkół zbierali podpisy pod deklaracją poparcia.
На його думку, незважаючи на усі перешкоди з обох сторін, Україна в недалекому майбутньому таки стане повноправним членом європейської родини.
Zebrano ponad 7 tysięcy podpisów, plus jeszcze
А молодіжна кампанія – це ще один крок у досягненні цієї високої мети.